Привіт! Сезон баклажанів зараз в розпалі, тож давай приготуємо сьогодні меживо з баклажанів. Беремо одну цибульку, це 200 грам приблизно. Тепер обсмажуємо її на пательні до золотистого кольору. Я додала приблизно 1,5 столові ложки олії. 500 грам баклажанів нарізаємо кружальцями. Додаємо 1,5 чайні ложки солі і трошки перчимо. Дуже гарненько все перемішуємо. Гарно підсмажену цибульку перекладаємо в окрему тарілочку і потім на тій самій пательні будемо смажити баклажани. Наливаємо трохи олії і викладаємо наші баклажани. Обсмажуємо їх з обох сторін до золотистого гарного кольору. Тепер на дно кастрюлі треба викласти в один слой баклажани і посипати їх зверху трішечки цибулькою посмаженою. І так зробити шар за шаром. Шар баклажанів посмажених, шар цибульки. 200 грам помідорів, в мене це один великий помідор. Розрізаємо так от дольками і кожну треба обсмажити на олії з обох сторін просто до гарного золотистого кольору, до розм'якчення. Тепер підсмажені помідори треба натерти на дрібній терці. Ви, якщо хочете, можете зняти шкірку з помідора і перебити все блендером. Теж буде не гірше. Додаємо 2 столові ложки олії, 2 столові ложки яблучного оцту, 1 столову ложку цукру, пів чайної ложки солі і трішки поперчити. І тепер гарненько все перемішуємо. Це наша заливка. Заливаємо наші баклажани підготовленою підливою. Тушкуємо все разом на середньому вогні 12-15 хвилин. Подаємо на стіл в холодному вигляді. Це дуже смачно.